Книга Псалмів, Псалом 56. На закінчення. Не призведи до тління. Псалом Давида. На згадку про його втечу від Саула до печери. Помилуй мене, Боже, помилуй мене, бо на Тебе надію покладає душа моя, і в тіні Твоїх крил я матиму надію, доки не минеться беззаконня. Я буду кликати до Бога Всевишнього, до Бога, що вчинив мені добро. Він послав з неба і спас мене, віддав на зневагу тих, які глумилися наді мною. Бог послав свою милість і свою правду, і захистив душу мою, що посеред молодих левів. Я засинаю в тривозі, людські сини, їхні зуби, зброя і стріли, і їхній язик, гострий меч. Будь звеличений понад небеса, Боже, над усією землею нехай буде слава Твоя. Вони приготовили капкан для моїх ніг, пригнітили мою душу, вони викопали яму переді мною і впали туди. Готове моє серце, Боже, серце моє готове, буду співати й прославляти. Пробудись, славо моя, пробудіться, псалтирю і гусла. Я встану рано, прославлятиму Тебе між людьми, Господи, співатиму Тобі між народами, бо ж до неба звеличилася милість Твоя, а правда Твоя аж до хмар. Будь звеличений понад небеса, Боже, над усією землею нехай буде слава Твоя.